Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Перші броньовані машини «Світязь», виготовлені державним концерном «УКРОБОРОНПРОМ», передали українським військовим. «Світязь» – це бойова броньована командно-штабна машина, зроблена на базі ще радянського Б Т Р сімдесят, тому його вартість у кілька разів нижча за західні аналоги. Витрата палива дванадцятитонного велета лише тридцять вісім літрів на сто кілометрів, а запас ходу по шосе складає сімсот шістдесят кілометрів. «Світязь», окрім іншого, обладнаний Wi-Fi та Wi-Max передавачами для користування інтернет-мережею. Головним призначенням нової броньованої машини є забезпечення командування з'єднань та частин надійним зв'язком, за допомогою якого здійснюється бойове управління військами. Машина українського виробництва відповідає усім стандартам НАТО. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.